Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Бажаю доброго мирного неба, доброго здоров'я, успіхів у всіх добрих справах. Сьогоднішній день не відрізняється від попередніх і розпочався він з того, що відімкнули світло. Аварійні відімкнення, як сказали. На дворі тумани, темінь, навіть сонце чомусь прогнівалося на нас і вже якийсь день не показується за горизонту. А я сьогодні буду робити салат, простенький вітамінний салат із доступних продуктів. А для цього салату нам потрібні бурячки. У мене лише один, тому що вчора я робила салат із буряка і варені буряки використала, а один лише остався, але він великий. І пучок зеленої цибулі, можна брати, звичайно, ріпчасту цибулю, банка горошку, огірки мариновані, ну, звичайно, сіль, перець, гірчиця французька в зернах, зубок часнику, можна і без нього, і дрібка петрушки. Отож, починаємо. Спочатку нарізаємо нашу зелену цибулю. Цибулька порізана і відразу ж ріжу і кріп також. Його небагато, цибуля у нас виросла в теплій грядці. Ось така ще гарна на цю пору зелена цибулька. Цибулю в салатній мисці трошки присолюю. Почистила буряк, він зварений і попередньо вистужений. Ну, загалом для цього салату я беру два великих буряки, але я вже сказала спочатку, що варені буряки я вчора використала для іншого салату, отож в мене один буряк. Потру його на терці з великими отворами. Потертий бурячок відправляємо до цибулі і будемо різати. О, подивіться, який в мене помічник. Всюдисущий, заберися, тікай, на стола не можна лізти котам на стіл. Смачні хрумкі огірочки мариновані, нарізаємо кубиком.
Огірків на цей салат беру 3 штуки. Огірки в мене не маленькі. Вони мені не вміщалися в банку, то я їх порізала на шматки і такими шматками мариновані. Ну, непосида з усіх сторін заглядає. Відправляємо огірки до нашого майбутнього салату. Контролює, чи нічого не забула покласти. Ну, буває, що забуваю, так що ти мені згадуй. Воістину бешкетний хвостик. Ну, подивіться, що він робить. Десь знайшов бумагу туалетну, вже пошматував і розкрутив. Відправляємо в салатну миску відсіжений горошок. Добавляємо кріп, ложку гірчиці французької, перчимо, а для пікантності видавлюю ще зубок часнику. Змішуємо, пробуємо на сіль. В моєму випадку я ще досолюю. Як ви пам'ятаєте, я трохи присолювала на самому початку зелену цибулю, коли її покришила. І заправляємо олією. Хто яку має, такою заправляю. У мене олія оливкова. Кожен раз, як заправляю олією якісь салати, то чоловік мені згадує життєву бувальщину, каже, що в них в селі жила баба Кушпетиха, як він каже. Вона продавала горілку. Ну, були такі жінки в селі, ну, можливо, і зараз є. А на закуску давала квашену капусту, але так як роки тоді були складні, бідні, то потрібно було ж її ту капусту трошки примастити олією, то вона, що багато олії не влити, перехиляла, що там, в чому там та олія була, пальцем затуляла дірку І так, ледве-ледве, тільки видимість робила, ніби вона приправляє той салат. Ось така була заправка в ті часи. Тепер, звичайно, хоч ми не дуже багато живемо, скромно, але все ж таки на олії не дуже так економимо, та й на інших продуктах також. Слава Богу і за те, що маємо. Отож такий веселковий салат виходить, різнокольоровий. Ну, я казала з самого початку, що зазвичай я беру більше буряків, але в мене тільки один буряк був в наявності. І такий салат і вітамінний, і недорогий, з доступних продуктів готується, і смачний. І тим більше, хто постить, то це також буде один із варіантів приготування салатів на піст. А піст у нас цього року починається незабаром, 15 листопада, за новим календарем. І як ми знаємо, що піст за 40 днів відзначає, початок посту відзначається за 40 днів до Різдва, до 25 грудня. Так як ми тепер вже цього року другий рік будемо святкувати Різдвяні свята разом з усім християнським світом 25 грудня. А взагалі, на рахунок посту, навіть самі священики кажуть, що це вибір кожного, постити чи не постити. Головне не робити зла нікому, намагатися робити якісь добрі справи. А їжа – це зовсім не головне на період посту. Отож, бажаю всім смачного салату, гарного мирного сьогоднішнього дня, доброго здоров'я, успішної праці. І, звичайно, щоб світло в нас появлялося частіше трохи, бо сумно, коли нема світла, особливо в такі хмурні дні і особливо в вечірні години. З вами був канал «Село-ти моя доля» і до зустрічі!